Привіт, Avto Razbor на зв'язку. Я вже в Києві переїхав, трішки буду ще їздити до Рівного, забирати автівки, доготовлювати, але вже потихеньку перевозимо автопарк сюди. Значить, що в нас зараз є з такого бюджетного на майданчику? Це Zafira і Octavia. З дорогих машин Tesla Model три, Passat бі вісім седан, двадцятий рік і Kodiaq сімнадцятий рік. Зараз розкажу про Octavia, це буде рубрика «Огляд стану», покажу стан автомобіля. Багато з вас запитували показати, що з нею так, що не так. Автомобіль Skoda Octavia, чистий дванадцятий рік, розмитнена дванадцятим роком, на реєстрацію стане дванадцятим роком. В комплектації лінзована оптика поворотна. У нас є зона підсвітки повороту, туманки, задній парктрон присутній ось тут. І, в принципі, кондиціонер, електросклопідйомники, регулювання, підігрів дзеркал. Отака комплектація досить проста, як для Октавії, але є релінги, є парктрон. Ну, а так, в принципі, схоже до бази. Але тут є косметичний гарний стан автомобіля. Ну і також є адекватний пробіг двісті дванадцять тисяч, чистий дванадцятий рік. Гарна зимова гума Continental встановлена на автомобілі. Автомобіль в нефарбованому кузові. Салон в такому стані. На жаль, позаду весла, багажник, є шторка присутня. Тут у нас є піна-компресор, аптечка, знак аварійної зупинки. Ну і, в принципі, все решта те, що має бути в Октавії. Запаску, ну, запаску треба доставляти буде окремо. Так, давайте покажу вам по автомобілю, що по ній по фарбі. По фарбі, значить, автомобіль не фарбований. Це один і шість дизель, сімдесят сім кіловат, механіка на п'ять передач. На мою думку, стан автомобіля задовільний. Дуже цікаво, що от в Октавії, бачите, передня губа, в неї немає оцього нижньої такої резинки попереду. Якщо там Зафіри вона є, тут немає. Автомобіль, здається, досить таки високий по кліренсу. Зараз покажу вам фарбу на автомобілі. Я думаю, що автомобіль повинен вам сподобатись. Ціна автомобіля тут в Києві з сертифікатом вісім тисяч сімсот доларів. сто доларів торг на цукерки.
По фарбі я швиденько пройду. Автомобіль косметично в дуже непоганому стані. Немає глибоких подряпин, вмятин чи якихось глобальних косяків. По салону теж автомобіль не прокурений. Кришка задня. Робочий кондиціонер, працюючий парктрон. Чорний колір, вона зараз буде помита, буде виглядати гарніше. Присутні заводські наклейки, антигравійні плівки також не фарбовано. Тут теж, ну, звичайно, однозначно приїжджаєте, він-код. Приїжджаєте, перевіряєте зі своїм спеціалістом, ми тільки за. Автомобіль дуже в достойному стані. Немає сколів і немає проблем з корозією. Жодного рижика немає по автомобілю. Виглядає все дуже гарно. Гарна гума. Так, ну, те, що треба до неї на зиму зробити. Коврики передні треба замінити, тому що тут якась така не, некомплектність по коврам. А далі, в принципі, заміна оливи. І, в принципі, напевно, це всі моменти, які потрібно по ній буде зробити. Тут він-код також дублюється її. Проєм неї цілий. Проєми всі, в принципі, цілі. Тут у нас таке кермо. Кондиціонер дуже непогано грає, акустична система в цієї автівки. Отака Шкода Октавія. Покажу зараз під капотом, заведемо. Підлога, до слова, вся ціленька. Нічого не протерто, не подерто. Сидіння в дуже гарному стані. Те сидіння теж. Тут сидіння теж в класному стані. Є відключення системи курсової стабілізації під капотом. Так, давайте піднімемо. Так, що у нас під капотом? Під капотом у нас один і шість дизель на сімдесят сім кіловат. Тут зверху помили, просто натерли пластмаси для того, щоб воно виглядало цивільно. Тут не промивали. Тут все таке гарненьке і було. Виглядає гарно, двигун сухий, працює рівно, без проблем. Щеплення теж не потребує ніякого втручання. З того, що потрібно би було б зробити, це Звичайне Т О, фара дванадцятий рік. Тут на цій стороні важко буде показати, але вона теж дванадцятого року, тому що наклейка перевернута в них іде. Лобове, вітрове зараз глянемо. Не пам'ятаю, чи тут оригінал, чи ні. вісім шістсот ціна її на віддачу. Запустилась з півоберта. Працює. Зараз вам покажу, як працює двигун. Так працює двигунчик. Рівненько, тихенько, м'ягенько його робота. Ну, я думаю, що все прекрасно чути. Ось така Октавія. вісім шістсот ціна за сертифікатом в Києві на віддачу. Реально гарно збережена автівка. Без корозії, без типових хвороб по корозії по порогах чи будь-де. Жива. Так, комплектація не фонтан, але тут є інші параметри, за які варто розглянути цей автомобіль до купівлі. Цікаво? Телефонуйте, телефон в описі до відео.